Він отримав там поранення, які були несумісні з життям, втратив ногу, і він боровся за життя вісім днів, але помер. Це була людина, яка більше за всіх вірила в те, що у України є майбутнє, і більше за всіх е, мріяв про довге життя. Але, на жаль, його відібрали.
Це наш син, Ченко Максим Валентинович. Коли почалась війна, він сказав: мама, я піду, тому що хто, як не я, буду захищати своїх дітей і вас. Я теж хочу захищати свою країну, щоб мої діти жили тут та тихо й мирно. Він працював у Харкові в нас, займав должність начальника, він вивозив, спочатку допоміг вивезти свій завод. Він служив в вісімдесят другій бригаді, штурмовій бригаді, був командиром взводу. Загинув на Запорозькому напрямку. Він, ну, як сказати, він багато він був і в Херсоні, і в Донецькій, візд-, їхня бригада кругом була. Ми завжди йому живі квіти, тому що він нам завжди дарував квіти, тільки живі.
Спочатку він захищав Київ, Чернігів, а тоді його направили там, де він був раніше, в АТО, Донецьку область. Загинув за день до свого дня народження. тринадцятого нуль дев'ятого він народився, а дванадцятого нуль дев'ятого загинув.
Він працював на железній дорозі. На початку війни, навіть не задумуючись, мій зять пішов захищати нашу країну. Загинув він першого березня двадцять другого року як герой.
Це неймовірна людина. Він з перших рядів пішов боронити нашу Сумщину. Голіруч, він, коли не було в Сумах нікого, всі покинули із Суми, то він пішов, він був військовим. Але в поліції служив і вже пішов на пенсію. І був начальником штабу п'ятнадцятого стрілецького батальйону. Не можемо змиритися, що його нема. Він для нас завжди стається живий. І не тільки він, а всі його побратими, всі хлопці, всі, всі наші військові, які полягли, вічна їм пам'ять.
Мій син Це е, доброволець. Пішов у п'ятнадцятому році добровільно на війну, е, служив у п'ятдесят четвертій бригаді. Він по спеціальності був фельдшер. Його оставляли в Десні, в центрі Десна оставляли. Він не схотів і став е, наводчиком на Б Т, на бешки, як він казав. Це його вірш. Стіною повстанемо, з попелу встанемо, з власної волі підемо на гріх, з силою і волею всіх переможемо, бо у нас одна доля на всіх.